Глава Європейської ради та справжній друг України Шарль Мішель заявив, що найближчими місяцями залишить свою посаду, щоб взяти участь у нових виборах депутатів до Європейського парламенту.
Выводы делайте сами.
Це перший випадок, коли чинний президент Євроради буде кандидатом на виборах до Європейського парламенту, а також перший випадок, коли він залишає посаду раніше за термін. Сам Мішель заявив журналістам, що Є С має достатньо часу, щоб обрати нового керівника Ради та уникнути надання прем'єру Угорщини Орбану важливої європейської посади. Хочу, щоб усі зрозуміли, в будь-якому випадку в червні мало бути прийнято рішення про мого наступника. Тож Європейській Раді буде легко зробити так, щоб мій наступник вступив на посаду вчасно, заявив Мішель журналістам. За наявності політичної волі є дуже багато інструментів, щоб уникнути Орбана, заявив Мішель. Експерти впевнені, що сам Орбан уже дістав Європі практично всіх, не лише Україну, тому інші лідери зможуть зробити все, щоб уникнути його тимчасового головування.
Президент Європейської ради Шарль Мішель візьме участь у виборах до Європейського парламенту у червні. В разі обрання він достроково залишить посаду. Якщо узгодження кандидатури нового президента Європейської ради затримається, цю роль буде тимчасово виконувати угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, адже в цей час Угорщина головуватиме у Є С. Більше про ймовірний вплив цієї ситуації на європейську допомогу Україні поговоримо з нашим кореспондентом у Лондоні Богданом Цюпином. Привіт, Богдане. Розкажи, які можуть бути причини такого рішення Шарля Мішеля, адже зараз він один із головних керівників Є С.
Ну, спочатку варто, напевне, зауважити, що Шарль Мішель, очевидно, має політичні амбіції, має бажання продовжувати свою політичну кар'єру. Його каденція на посаді, очевидно, вибігатиме у будь-якому випадку, а тут для нього серйозна нагода. Це червневі вибори до Європейського парламенту. І Шарль Мішель вирішив, можливо, трохи швидше залишити свою посаду для того, щоб збільшити свої шанси на подальші політичні можливості у Європейському Союзі. Ось як він сам про це заявив цими днями.
J'ai travaillé.
Я активно працював і далі буду це робити на моїй європейській посаді аж до останнього дня. Ми знаємо, що цього літа після виборів у червні настає час демократичних змін. Після виборів естафету новій команді передасть також і Європейська комісія. Тому правильно, що під час цього демократичного процесу я постану перед європейськими виборцями на повноправному голосуванні, оскільки на цю посаду я був призначений двадцятьма сімома главами держав та урядів. Це не легкий варіант, це відповідальний варіант.
Богдане, а які справді шанси того, що Віктор Орбан, відомий критикою Брюсселя та прихильністю до Москви, таки очолить Європейську раду?
Ну, нам треба чітко розставити наголоси. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не має шансів е, наразі жодних очолювати Європейську раду. Е, йдеться про те, що він міг тимчасово чи, можливо, тимчасово виконував би обов'язки президента Європейської ради, якщо упродовж, ще раз нагадаю, майже наступного півроку європейським лідерам не вдасться знайти заміну для Шарля Мішеля, бо той, очевидно, полишить свою посаду у разі отримання мандату на виборах Європейського парламенту. Отже, у Європі є система, згідно з якою кожна країна Європейського Союзу має можливість президентства чи головування у Є С упродовж шести місяців. І для Угорщини цей термін випадає, починаючи з липня цього року до грудня, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. І саме упродовж цього часу, у разі будь-яких проблем, прем'єр-міністр Угорщини, Угорщина перебирала би на себе потрібні повноваження, потрібну роботу у Європейському Союзі відповідно до обов'язків країни, що головує в Є С.
Богдане, і нагадай, будь ласка, які функції виконує Європейська рада, як вона, яку роль відіграє у наданні допомоги Україні, як загалом це може позначитись на європейську інтеграцію Києва?
Отже, що таке Європейська Рада? Фактично, Європейська Рада – це найвищий керівний орган Європейського Союзу, але йдеться про е, зібрання керівників глав держав та урядів е, двадцяти семи країн Європейського Союзу. Тобто е, регулярно е, лідери держав Є С збираються е, у Брюсселі чи деколи в інших країнах, це раз на місяць, деколи два рази на місяць, у разі потреби е, частіше. І вони, ось ця рада глав держав та урядів, і вирішують найважливіші, усі найважливіші питання Європейського Союзу. Отже, коли йдеться таке, про таке ключове питання, як допомога Україні, очевидно, що Європейська Рада тут відіграє дуже важливе значення. І на минулому засіданні Європейської Ради прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в одному питанні, в питанні відкриття переговорів про вступ України до Є С, він вийшов з кімнати і фактично таким чином дозволив схвалити рішення, але використав своє право вето і заблокував програму фінансової допомоги Україні на наступні кілька років.
І, до речі, незабаром на початку лютого, першого-другого лютого у Брюсселі відбуватиметься дострокове надзвичайне засідання цієї Європейської ради, на якому очікують питання програми допомоги Україні знову буде поставати. І увага знову буде зосереджена, зокрема, на прем'єр-міністру Угорщини, якого багато в Європі вважають зараз фактично найближчим союзником, якщо не другом Росії і президента Путіна.
Дякую, Богдане. Це був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. А Верховний суд США розгляне можливу дискваліфікацію екс-президента Дональда Трампа із праймеріз Республіканської партії. Це рішення може базуватись на поправці до американської конституції про заборону участі в повстанні чи в заколоті. У вівторок Трамп постане перед федеральним судом у Вашингтоні. Його адвокати закликатимуть надати колишньому главі Білого дому імунітет за звинуваченнями на його адресу. За справою стежить мій колега Олексій Коваленко. Олексію, привіт. Розкажи, в чому ж важливість рішення Верховного суду?
Тут важливо, перш за все, те, що Верховний суд погодився розглядати апеляцію колишнього президента США Дональда Трампа стосовно рішення Верховного суду Колорадо, в якому Дональда Трамп проти Дональда Трампа, Дональда Трампа була використана третя частина чотирнадцятої поправки до Конституції США, яка забороняє обіймати державну посаду будь-якій людині, яка брала участь у якомусь заколоті чи спробі перевороту. І, відповідно, Дональда Трампа звинувачують у його участі у подіях шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли натовп людей увірвався в Капітолій. І це історична, власне, подія, те, що Верховний суд розглядатиме цю річ, бо Верховний суд раніше взагалі ніколи не розглядав питання стосовно чотирнадцятої поправки, тому ми не знаємо, яке саме рішення буде винесено Верховним судом. І взагалі ця чотирнадцята поправка до Конституції США, вона дуже рідко використовувалась взагалі в історії, юридичній історії США. І ми пам'ятаємо, що до цього Верховний суд, Верховний суд Колорадо використав саме цю поправку. Так само ця поправка була використана державною секретаркою штату Мейну. Відповідно до цього ім'я Дональда Трампа було викреслено із бюлетенів у праймері, це попередніх виборах у республіканській партії. І, але ці рішення і у випадку Мейна, і у випадку Колорадо, вони поставлені на паузу. І ми дізнаємось, тільки остаточна крапка в цьому процесі буде, коли Верховний суд США, власне, винесе рішення з цього приводу. І так виглядає, що Верховний суд поспішатиме розглядати це питання, бо перші слухання по цьому питанню були призначені вже на восьме лютого. І є ймовірність, що ми дізнаємося рішення Верховного суду з цього питання до так званого супервівторка. Це дати п'ятого березня, коли у більшості штатів будуть проведені праймеріс. І саме тоді от буде поставлена, власне, остаточна крапка в цьому процесі і для Колорадо, і для Мейну, і також майже двадцяти штатів, де розглядаються подібні справи стосовно використання чотирнадцятої поправки до Конституції США відповідно до Трампа і можливості чи неможливості його участі у праймеріс республіканської партії.